Доброго здоров'я, футбольна родина! І це програма «Футбольний тиждень». Все про чемпіонську гонку в українській прем'єр-лізі та про справи українських футболістів за кордоном. Олександрія перервала свою переможну серію та втратила очки у матчі з Оболонню. У п'ятницю тринадцятого вересня стартував шостий тур української прем'єр-ліги, матчем, у якому Оболонь приймала на своєму полі Олександрію. У протистоянні суперників з протилежних полюсів турнірної таблиці лідер чемпіонату з нулем ударів у площину воріт не зумів впоратись з абсолютним аутсайдером, завершивши поєдинок в нічию нуль нуль. Сергій Шищенко успішно стартував на посаді головного тренера пивоварів, на який він замінив Валерія Іващенка, зупинивши першу команду У П Л. Завдяки цій нічиї київський клуб набрав свій другий бал у чемпіонаті та поки продовжує замикати турнірну таблицю. Підопічні Руслана Ротаня у свою чергу перервали чотириматчеву переможну серію в українській першості, вперше цього сезону втративши очки. Олександрія має у своєму активі тринадцять пунктів та йде другою в турнірній таблиці У П Л. Магічний удар Пшеничнюка. вісімнадцятирічний футболіст змінив хід матчу Чорноморець-Інгулець. Перша половина гри минула в середньому темпі з мінімальною кількістю гостроти з боку обох команд. Небезпека біля воріт виникла аж на двадцять шостій хвилині. Внаслідок помилки гравців Інгульця у захисті м'яч опинився у нападника моряків Кирила Попова, який, вийшовши фактично віч-на-віч з Олексієм Паламарчуком, намагався його перекинути, але голкіпер петрівчан впорався з ударом. У підопічних Олександра Бабича решту тайму було більше підходів до воріт суперників, та на перерву команди все ж пішли без забитих голів. Єдиний гол у цій зустрічі моряки забили у компенсований час до другого тайму. Захисник гостей Максим Мельничук за дві хвилини примудрився заробити дві жовті картки та залишив свою команду в меншості. Одразу після чого вісімнадцятирічний хавбек одеситів Олександр Пшеничнюк ефективним ударом через себе з меж штрафного замкнув подачу з кутового з лівого флангу. Здобувши другу перемогу цього сезону, Чорноморець, набравши шість очок, піднявся на одинадцяте місце в У П Л. Інгулець із трьома балами йде на п'ятнадцятій позиції, досі не вигравши жодного матчу в нинішньому розіграші чемпіонату України. У наступному турі вітчизняної першості Чорноморець двадцять першого вересня прийме Карпати, а Інгулець днем пізніше на виїзді зустрінеться із Вересом. У суботу, чотирнадцятого вересня, відбувся матч шостого туру української прем'єр-ліги між Луганською «Зорею» та київським «Динамо».
Перший тайм пройшов з перевагою «Динамо», але підопічні Олександра Шовковського так і не змогли засмутити голкіпера суперників. У другій половині зустрічі кияни зуміли зламати оборону луганців. Вівчаренко з лівого флангу штрафного покотив у центр на Буяльського, а той у дотик замкнув. Пройшло трохи більше хвилини, і команда Шовковського забила другий гол у ворота Зорі. Шапаренко на лівому фланзі штрафного зіграв на Брагару, а той пробив низом із рикошетом під Дришлюка в дальній кут. Після цього матчу «Динамо» набрало дванадцять очок та піднялося на третю сходинку турнірної таблиці У П Л. Зоря має дев'ять балів та посідає восьме місце. У наступному матчі «Динамо» зіграє проти Ворскли. Цей поєдинок заплановано на вісімнадцяте вересня. Зоря зустрінеться з Колосом двадцять третього вересня. Того ж дня донецький «Шахтар» зіграв з львівськими «Карпатами». Поєдинок, де гірники вважалися господарями, проходив на арені Львів. Але цей факт не завадив чемпіону здобути переконливий тріумф. «Шахтар» агресивно розпочав матч і на одинадцятій хвилині ворота львів'ян врятувала стійка після удару від Судакова. Але вже через десять хвилин донечани відкрили рахунок. Кевін вирізав швидою на правий фланг штрафного, Зубков розхитав захисника і вгатив у ближню дев'ятку. Проте майже одразу Карпати відігралися. Подачу кутового з лівого флангу від Мірошниченка з рикошетом від захисника на дальній завершив Підпилинець. Шахтар відповів результативною атакою, але цього разу Зубков асистував, а забивав Бондаренко, який знову вивів гірників вперед. Команда Пушича і не думала зупинятися на досягнутому. Бондаренко в центрі штрафного отримав передачу Криськіва та пробив у дальній кут. три один. Останній у першій половині зустрічі гол записав на свій рахунок Сікан. Нападник головою на межі воротарського завершив подачу з правого флангу від Вінісіуса. Другий тайм видався не таким насиченим на голи. Бондаренко на шістдесят п'ятій хвилині гри оформив хет-трик. Карпати до фінального свистка встигла забити ще один гол. Відзначився Чачуа. У підсумку у надрезультативному матчі гірники здолали львів'ян з рахунком п'ять два. Перемога дозволила донечанам набрати дев'ять очок та піднятися на сьоме місце у турнірній таблиці. У Карпат натомість п'ять очок та дванадцята позиція. У неділю п'ятнадцятого вересня Ворскла на своєму полі зустрілася із Рухом. Команди сильнішого не виявили, матч завершився з рахунком нуль нуль. Ворскла посідає дев'яте місце в таблиці У П Л, маючи вісім набраних очок після п'яти матчів. вісімнадцятого вересня команда в гостях зіграє із «Динамо» перенесений поєдинок четвертого туру. Рух йде шостим, набравши десять очок у п'яти іграх. двадцять першого вересня львів'яни протистоятимуть «Динамо» на виїзді.
А Кривбас у виїзному поєдинку мінімально обіграв лівий берег. Матч не був багатим на моменти, хоч команди і мали по декілька небезпечних атак, гра завершилась мінімальною перемогою криворіжців. Єдиний гол у зустрічі забив Задирака на вісімдесят першій хвилині, реалізувавши вихід один на один. У наступному матчі У П Л Кривбас вдома прийматиме полтавську Ворсклу. Гру заплановано на двадцять друге вересня. Лівий берег двадцять першого числа зіграє у гостьовому поєдинку проти Олександрії. За підсумками шести зіграних турів, Кривбас наразі перебуває на п'ятій позиції з десятьма очками, лівий берег на десятому місці із шістьма балами. Полісся у домашньому поєдинку зустрілося із Вересом. Рівняни шокували господарів поля вже на початку гри, забивши на шостій хвилині зусиллями Гайдучка. Проте після перерви житомирський клуб зумів відігратися. Спочатку відзначився Гуцуляк, а потім реалізував пенальті Назаренко. У наступному матчі У П Л Полісся вдома прийматиме черкаський Л Н З. Гру заплановано на двадцять друге вересня. Верес того ж дня зіграє у домашньому поєдинку проти Інгульця. За підсумками шести зіграних турів Полісся перебуває на першій позиції з тринадцятьма очками. Верес на тринадцятому місці із чотирма балами. шістнадцятого вересня відбувся заключний матч шостого туру чемпіонату України. Колос у домашньому поєдинку не зумів переграти Л Н З. Матч не був багатим на моменти, проте вболівальники таки побачили голи. На десятій хвилині рахунок відкрив Третьяков, скориставшись хаосом в штрафному майданчику гостей. У другій половині зустрічі Л Н З виглядав активніше та зумів забити. Рахунок зрівняв Момо, замкнувши навіс кутового. У підсумку поєдинок завершився в нічию з рахунком один один. Ну а зараз поговоримо про справи українських футболістів за кордоном. Український воротар Андрій Лунін продовжив контракт з мадридським Реалом до дві тисячі тридцятого року. Про це повідомляється на офіційному сайті клубу. Реал продовжив угоду з українцем ще на п'ять років, адже попередній контракт був розрахований до літа дві тисячі двадцять п'ятого року. Іспанське видання Defensa Central повідомило, яка зарплата буде у воротаря Реалу Андрія Луніна після продовження контракту до дві тисячі тридцятого року. За інформацією джерела, Лунін тепер зароблятиме чотири з половиною мільйона євро на рік замість два з половиною мільйона євро, які отримував за старою угодою. Однак ця сума становить рівно половину зарплати його конкурента Тібо Куртуа, який заробляє близько дев'яти мільйонів євро на рік. Бельгієць взагалі є одним з найбільш оплачуваних гравців мадридців, поступаючись лише Вінісіусу Жуніору, Кіліану Мбаппе та Джуду Беллінгему.
У італійській серії А в сезоні дві тисячі двадцять чотири двадцять п'ять відбулося українське дербі між Артемом Довбиком та Русланом Маліновським. Нападник Артем Довбик відзначився своїм першим голом у складі Роми у грі із Дженоа свого земляка, півзахисника Руслана Малиновського в четвертому турі чемпіонату Італії. Довбик опинився в потрібному місці у потрібний час та добив круглого у порожні ворота з меж штрафного майданчика. Артем мав ще декілька можливостей вразити ворота господарів, але більше Рома не забивала. Натомість Дженоа зрівняла рахунок у компенсований час другого тайму завдяки влучному удару головою від Де Вінтера. Довбик провів на полі вісімдесят одну хвилину, а ось його партнер по збірній України Руслан Маліновський вийшов на заміну відразу після перерви і міг двічі забивати зі штрафного. Обидва рази надійно зіграв воротар. У підсумку матч між командами завершився з рахунком один один. Збірна України стартувала на чемпіонаті світу з футзалу. Участь у турнірі беруть двадцять чотири команди, зокрема і збірна України, яка за підсумками жеребкування потрапила до групи С, де її суперники стали Аргентина, Афганістан та Ангола. У першому матчі, який відбувся у Ташкенті, сині-жовті зіграли проти збірної Аргентини та, на жаль, поступилися з рахунком один сім. Поєдинок проти чинних віце-чемпіонів світу став першим для України на рівні мундіалю від дві тисячі шістнадцятого року. У матчі другого туру в середу вісімнадцятого вересня на збірну України очікує матч з Анголою. Аргентина цього ж дня зіграє з Афганістаном. До плей-офф потраплять дві перші команди кожної з груп, а також чотири з шести найкращих збірних, що посядуть треті місця. Дякуємо, що були з нами. Це була програма «Футбольний тиждень». Сподіваємось, що наш огляд футбольних подій подарував вам корисну інформацію та приємні враження. Не забувайте стежити за оновленнями. До зустрічі наступного тижня.